Як створюються найкращі групи, знаєте як? Під час іменно виконання бойових завдань. Все керівництво центру постійно виконує бойові завдання на лінії зіткнення.
Виїжджаючи на лінію зіткнення, я здобуваю мотивацію повертатись на своє робоче місце і максимально якісно, максимально віддано виконувати свої завдання. Чому? Тому що ти їдеш туди, декілька днів встаєш з хлопцями в чотири, в п'ять ранку. Буває таке, що і в чотири вже виїжджаєш, і повертаєшся в годині там, одинадцятій, дванадцятій ночі. В тебе є декілька годин на сон, і потім знову ти виїжджаєш. І коли ти знаходишся на своєму робочому місці, коли ти стомлений, коли ти там щось відволікає від фокусу на виконання своєї роботи, ти згадуєш, що зараз в цей момент хлопці виконують завдання.